Слава Україні, доброго вечора, друзі. Продовжують Назар Юрчук, Владислав Шеремета, Омелян Заставний, Олег Ма. Ще один аут для Сомбри. Передача під удар. Павло Голубів пробиває м'яч біля команди Олександра Шимківа. Удар по воротах на місці кіпер Qroduct. Тут пресинг і доводиться Тарас Говда. А що тут? М'яч буде у білосиніх. Юрій Сорочич. Аскольда Барана. Аскольд Баран. Передача Платонов. Баран забиває Аскольд. У нас рахунок стає один нуль. Аскольд Баран відзначається. Що Qroduct з цими проблемами справляється? Юрій Сорочич, Платонов. Сорочич вперед на Платонова. Платонов вихід сам на сам. Платонов проходить Віталія Кінаха і забігає Віталій Платонов. Це два нуль. Віталій Платонов класно зараз. Вже м'яч на правому фланзі. Голубів перехоплення. Ігор Михаляк на правому фланзі потрібно пробивати. Пробиває Ігор Михаляк і за рахунок три нуль стає у нашому поєдинку. Ігор Михаляк забиває. Що ж, Ковальчук на правий фланг, пішла передача. Удар по воротах на місці кіпера. Кіпер змочити рахунок. Став Голод, його удар сильно, але над поп. Що ж, друзі, другий тайм поєдинку Qroduct Сомбра у Праски. один два від Ай Джі Ел Ви, один чотири від Інтелісу і один п'ять від Qroduct. І зараз Сомбра поступається з різницею в три м'ячі. Зараз Сомбра забиває. Це один три. І Олег Пилипчак стає автором голу. Ну тут закидання вперед. Тут що? Тут Ігор Михаляк зрізає м'яч у власні ворота. Це просто а, неймовірний початок.
Дві хвилини фактично рахунок уже мінімальний. Зараз вихід сам на сам. Це порушення правил, і це буде жовта картка. Я так розумію, для Олега Пилипчака, так, у цьому епізоді. Все-таки Аскольд Баран, схоже, пробиватиме. Є розіграш, удар від Юрія Сорочича другого тайму. Два голи в активі Сомбри у другому таймі, три голи у першому таймі в активі у команди Qroduct. Ну, це суперники, і Павло Чорний зараз з м'ячем. Зараз Владислава Голода зіграв. Голод пробиває, влучає він знову Голубів. Берещак на лівий фланг. Пішла передача. Простріл доволі не фланг. Простріл. М'яч залишається у команди Сомбра. Фолу не фіксували арбітри. Просто зупинили гру там, у зв'язку з падінням Аскольда Барана. Зараз удар по порожніх воротах. І чи буде гол? Є в нас гол. Забиває Павло Чорний. І рахунок стає чотири два.